Вітання аграріям! Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви на каналі, де все про агрономію. Тут ми говоримо про різні сільськогосподарські культури, про технології їх вирощування, про схеми захисту від хвороб, бур'янів, шкідників, про особливості цих хвороб, бур'янів і шкідників, про мінеральне живлення, про макро-мікроелементи, про інокуляцію обробітки ґрунту, насіння, економічну доцільність, точки беззбитковості, маржинальність, тобто все, що стосується вирощування сільськогосподарських культур. Хто зі мною давно, рада вас вітати. Хто вперше на моєму каналі, давайте знайомитись. Мене звати Галина Дзяб'як, і я агроном з багаторічним досвідом. І я його дуже ціную, тому що, знаєте, досвід – це одна з небагатьох переваг віку. <laughs> Тому я намагаюся, ви знаєте, і ділитися власним досвідом. І завдяки тому, що в мене є ви, завдяки тому, що я співпрацюю з господарствами зі всієї України, до мене, знаєте, як ці гірські струмочки течуть, отак стікається до мене інформація, і завдяки цьому каналу я маю можливість нею з вами ділитися. Тому що часто в агрономії виникають такі ситуації, в яких ми попадаємо перший раз. І якщо вже хтось був в такій ситуації, і ми цим ділимося, то вже легше знайти потім правильний вихід. Крім того, я засновниця компанії «Мультиагроком». Це компанія, яка має два напрямки діяльності. Один напрямок – це дистриб'юція, тому кому потрібні добрива, насіння, засоби захисту, мікроелементи, все, що потрібно для вирощування сільськогосподарських культур, звертайтеся, і ми зможемо вам підказати, підібрати саме те, що вам потрібно. І другий напрямок – це agroconsulting. Це те, знаєте, в чому наша глибока експертність, тому що в нас команда професіоналів, яка вміє, може і хоче. Приходячи в господарство, починаючи співпрацю з господарством, нам вдається досягнути результату, і я можу, знаєте, зараз уже з великою впевненістю про це е, говорити. Є такий вислів, що замкнуте коло – це найгірша форма глухого кута, тому що в ньому створюється ілюзія руху. І дуже часто ми в агрономії, знаєте, кожного року робимо одні ті самі кроки, одні ті самі рухи, використовуємо одні ті самі препарати, одні ті самі дії, і, звичайно, що одні ті самі дії не можуть нам привести, нас привести до іншого результату. І завдяки нашій команді ми, аналізуючи господарство, все, що в нього працює, все, що в нього добре, беремо з собою, а все, що треба покращити, ми покращуємо. І в результаті ми і отримуємо хороший результат. Тому запрошую вас до співпраці, запрошую підписуватись на наш канал, тому що завдяки вам, завдяки нам усім у нас є ця велика агрономічна родина. До зустрічі!